Вітаю, любі! З вами Олена Мілько, аромапсихолог, сімейний психолог, лідер компанії Young Living. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як в моєму житті з'явилися ефірні олії. Насправді, відкрию вам таку таємничку. Раніше я також користувалася ефірними олійками, але не натуральними, як виявилось. А все тому, що я довірилась, що в аптеці, це ж в аптеці, це ж медицина, а моя перша освіта медична, звісно, я довіряла те, що продається в аптеці. Купувала ароматику, але був такий парадокс, що я не могла зрозуміти те, що я читаю про ефірні олії, їх дію, воно не реалізовується в житті, його немає. Да, вони пахнуть, все, якби аромат є, але дії від того немає. Я настирно користувалась, користувалась олійками, того ефекту я не отримувала, що я хотіла, на великий жаль, я не могла зрозуміти, чому. Що я отримувала, це головний біль, таке трошки першіння в дихальних шляхах. Ось і все, насправді. Коли я пішла на навчання кризовій психології, я познайомилася з Наталією Шийко, яка розповіла про відмінність ефірних олій натуральних та синтетичних. І тоді, в той час, я в перший раз отримала свій аромабокс маленький з мініатюрочками по одному мілілітру ефірних олій. Це був лимон, грейпфрукт, апельсин і м'ята перцева. Я насолоджувалася цими ароматами, мені дуже подобалось, і вже відтоді моя любов до ефірних олій ще більше посилилася. Я почала знову цим цікавитися більш поглиблено. І ось тут я бачу рекламку. На протязі місяців декількох була запущена гра «Прожити», де створювали ресурсний аромат з натуральних ефірних олій. Мені це було дуже цікаво, але якось так складалося, що в ті дати, коли її проводили, мені було незручно долучитися до і цього івенту. І потім, чудо, вуаля, пропонується ретрит в Карпатах з також цією грою «Прожити» на п'ять днів, повне перезавантаження, відновлення. Супер, думаю, як же це пропустити? Я ж так люблю Карпати, та ще ефірні олійки там. І я приймаю рішення, поспілкувавшись вдома з рідними, що я поїду на цей ретрит. І ось там, в Карпатах, на ретриті, я вже більш глибоко познайомилась з ефірними оліями зі сторони аромапсихології. Як такої в цілому, да, ось повноцінне в мене там було діагностування після гри всіх олійок, дізнавшись про результати, вже коли прочитала результати тих фаворитів, які я вибрала, я була вражена тим, що все співпадає, реально те, що я відчуваю, те, що я проживаю, воно просто співзвучно тому, що розповідають про мене олійки.
Це вже мене сподвигнуло до того, що мені треба це все мати вдома, примінити для всіх своїх рідних і близьких, примінити для себе, бо я розумію, що так кожен раз ходити це незручно і не так вже цікаво, а приміняти і користуватись хочеться весь час. Але і саме цікаве відбулося пізніше. По-перше, після цієї повної діагностики я відчула в собі ось це відчуття всіх тих твоїх відчуттів, які вже в минулому, так, з тобою відбулися, вони сплили. І справді ефірні олійки, вони піднімають з підсвідомості багато чого. І я зрозуміла, що в цьому є велика сила, тому що я відчула це в собі. І я в це тоді повірила. Якби мені сказали просто словами, я б це не повірила насправді, поки сама не відчула. А вже коли відчула, то так, тоді я з цим погодилася вже на сто відсотків, вже сумнівів не було у мене щодо використання цих ефірних олій. І приїхавши з ретриту, я користувалася своїм ресурсним ароматом. До речі, дуже багато змін відбулося навіть за місяць. Хоча, якщо брати в розрізі вже після того, скільки часу пройшло, то дуже багато змін. І саме цікаве, є проблемки, є м, такі психологічні моменти, над якими я працювала раніше. Я змогла їх вирішити за допомогою ефірних олій. Хоча всі інструменти психологічні, які я приміняла, я не можу сказати, що вони не давали результату. Вони давали результат, але ж все одно він не такий глибокий і не такий швидкий, як з ефірними оліями. Ось насправді з ефірними оліями це швидше і м'якше, немає ось цього душевного болю, який ти проживаєш дуже часто при психологічній роботі. Да? І ось цьому ефірні олійки мені дуже сподобались, тому що я як психолог дуже люблю працювати з людьми через ресурс, а не через біль. І для мене цей підхід психології просто ну, дуже імпонує, і він саме такий лайтовий і при тому ж ефективний, що дуже важливо поєднання і такої легкості, і ефективності в той же час. Для мене це виявився дуже дієвий інструмент і для роботи над собою, в першу чергу, тому що коли я пішла на навчання, я не планувала це комусь там пропонувати, якось працювати з клієнтами в цьому е- напрямку психології. У мене таких думок не було. Але в процесі навчання ми мали обов'язково провести двадцять аромадіагностик, проконсультувати людей, створити їм ресурсні аромати, прочитати результати, і це ми все обговорювали на заняттях, нас коректували, якщо ми щось десь не так прочитали, або там ще якісь моменти. І коли я проводила ці практичні завдання, в процесі я відчула, наскільки реально людям це допомагає вирішити їхні запити.
знайти відповіді на питання, на які вони довгий час не могли знайти насправді. І я прийняла рішення, що таки я хочу цим займатися. Бо я відчула вже той час на собі великий ефект в користуванні ефірними олійками і в роботі з собою, на своїх рідних і близьких. І потім я вже зрозуміла, що я можу сміливо ділитися цим інструментом своїми клієнтами. І насправді незадоволених клієнтів в цьому підході, в цій методиці ще не було, так, щоб результати, які видають ефірні олійки по їхньому запиту, вони не співпали з реальністю, такого також ще в мене ні разу не було. І це мені дає ще раз такий доказ і мотивацію, що це ефективний інструмент, і ним слід ділитись. Не можна це ховати, а потрібно ділитися з цим з людьми, які нас оточують. Ось так я прийшла до ефірних олійок. Коли я вже гарненько ввійшла в аромапсихологію, я зрозуміла те, дізналась точніше те, що можна ефірними олійками ще й лікуватися. Потім я почала аналізувати, чому так, як це так, чи дійсно це так. І я дійшла до того, що це ті ж самі трави. Насправді, що таке ефірна олійка? Це душа трав. Це ось ці всі корисні речовини, які є в травах, в високій концентрації є в пляшечці з ефірною олійкою, наприклад. Ось, так? До речі, дуже багато треба квітів лаванди для того, щоб там п'ятнадцять тонн, здається, для того, щоб отримати п'ятнадцять мілілітрів лаванди. п'ятдесят, якщо не помиляюсь, кілограмів лимонів потрібно для п'ятнадцяти мілілітрів ефірної олійки лимону. Тобто ви розумієте співвідношення? То, звісно, якщо з'їсти один лимон і крапля лимону, це різна річ буде, тому що різна концентрація. І я почала аналізувати, як раніше люди лікувались. Не було ж лікарень, не було аптек, не було препаратів. Але ж люди лікувались, вони ж також хворіли. А як лікувались? Були знахарі, які сушили трави різними настоями, відварами, людей лікували. І я тоді зрозуміла, що дійсно в цьому є велика сила, в таких пляшечках. А згодом я ще переконалася, що це навіть дешевше коштує, ніж купувати препарати в аптеці. Тому що їх не дуже надовго вистачає за, за рахунок концентрації. І це не так матеріально затратно виходить лікуватися, ніж препаратами з аптеки. Але є один нюанс.
Це не означає, що треба нехтувати походи до лікаря. Треба все одно консультуватись, я вважаю, особливо при якихось таких серйозних захворюваннях. Ось. А й в той же час це просто підтримка нам може бути. Дивлячись від захворювання, я не закликаю до того, щоб не треба ходити до лікарів, лікуватися тільки ефірними олійками. Я маю такий підхід комплексний. До речі, дійсно, я не використовую препаратів з аптеки зараз. І дуже важливо зрозуміти, коли ви починаєте захворювати навіть О Р В І, і на перших порах, да, вірусу, то легко можна позбутися його за допомогою ефірних олійок. Але все ж ми не ігноруємо похід до лікаря, якщо в цьому є необхідність. Ось така була моя історія ефірна, з якою я вам сьогодні ділюсь. Якщо вам цікаво дізнатися більше, або ви хотіли б до нашої спільноти ефірної, можливо, у вас є до цього інтерес, можливо, ви так, як я, не знали про синтетичні ефірні олійки та натуральні. Натуральних, до речі, всього тільки три фірми, в три виробники. Це Young Living, яким я користуюсь, doTERRA. Я нею, до речі, користувалася спочатку, але мені не дуже подобається якість олій, мені більше подобається Young Living, якість олій, і Vivasan. Але насправді в Young Living найбільша лінійка всіх ефірних олій і сумішей, і бадів, і соку. Насправді для здоров'я дуже багато в них всього. І мені подобається місія компанії, історія. Я сама була на їхніх фермах, я бачила, як дистилюються ефірні олійки, і це дуже мені дає таку мотивацію і сміливість розповідати про це іншим людям. Якщо вам цікаво дізнатися про це більше, або ви любите подорожувати, любите спілкуватися з людьми, пізнавати щось нове та хочете підтримувати своє емоційне та фізичне здоров'я, буду рада вашим відгукам, а також цікавістю можу поділитися з вами більшою інформацією. Якщо вам це актуально, давайте знати в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, або переходьте за посиланням в Інстаграм, пишіть Директ. Я буду рада вам відповісти на всі ваші питання, які вас цікавлять. Всім бажаю гарного дня, здоров'я фізичного та психологічного.